Свій перший репортаж в новому році я запланував зробити з села Кам'янка Ізюмського району.
Поїдемо направо.
Про це село я багато чув і дивився відео, а тому вирішив сам поїхати і побачити все своїми очима.
Ось прапор висить український.
Це село знаходиться в долині, і, дивлячись на нього з висоти, ми бачимо одні руїни, одні розбиті будівлі і техніку, яка ще стояла по обочині дороги і в селі.
Поїхали де проїдемо.
З траси ми звернули на одну із вулиць, щоб подивитися і показати глядачам, як тут живуть люди.
Ось їжджаємо на якусь вулицю. Подивимося, що тут робиться.
Доброго дня.
Добрий день.
Що він добрий у вас сьогодні?
Ага, осталося.
Да, самий добріший.
Після 24-го всі, всі такі дні.
Всі такі дні.
Добре. Далі.
Так, що- так що він добрий. Головне, що не стріляють. І ми можемо спокійно вийти за двір і йти по селу, не оглядаючись, не боячись, що нас десь хто.
О, собачка не гавкає. І прапор висить український, значить, люди живуть. Ремонтують он будівлю, кришу.
Було б гарно, коли б ми почули від сьогодні, чи від учора, чи від, від того лютого, що було б набагато краще, коли почули, що Російській Федерації хуй.
Жизнь, то виживання. Хіба вони живуть?
Та ясна річ, як тут, як тут можна жити?
Ну, Як, як кроти.
Тим більше в зиму. Якби хоч у ви- весну чи в літо, а в зиму я не знаю. Тут же ж отоплення ж нема, дров нема. Везде міни. Оце ж ходимо по двору і під ноги дивимося, щоб, не дай Бог, метелика ноги поодриває зразу.
В окупації півроку.
Так, півроку були.
Да, півроку були в окупації. Це був жах. Ну, та ви самі бачите. Це був ад, це був
Я бачу. Оце ви одні, яких я побачив на своєму шляху. Проїхали пів села, ні, ні одної живої людини немає.
Увазі приїжджали з Укравіт хлопці, інтересувалися, чи будемо ми там посівну ка- да, сів...
Сіється, да.
сіяться які-небудь поля, щоб е, далі жити, але, але поки місто ніхто нічого не може сказати.
Все заміновано. Як тут треба порядок навести, а потім уже.
Все заміновано, так.
Та й все. Гарного мало. Ну, нічого.
Ну нічого.
Дасть Бог.
Бог не теля.
Скоро, да, скоро буде побіда, і ми побідять наші хлопці. Вони свою жизнь положили за нашу перемогу, щоб ми жили.
А тоді, коли луганчани тут дуже багато шкоди наробили, вони просто пограбували село. А тоді вже як, коли вони поїхали, приїхали росіяни, е, ну як, вони старалися на нас не звертати увагу, а ми на них. Вони св- своїм життям жили, ми своїм.
С- Як би сказати, влаштовувати так.
Дать копоті.
Аби в травні дали, вже би була перемога в червні.
Пу, да.
Ну, звичайно, якби.
А так,
Якби трошечки раніше іще, то не було б війни, я думаю.
Але й якби так, аби воно так. Якби з 14-го року всі
Ну нічого.
Новорічну ніч усі одне ж бажання було.
замовили так.
Да, перемогу, щоб він здох швидше. Воно нелюд, воно существо, його ніяк більш назвати.
Та там вони всі, я так розумію, такі.
Да, там не ві- він один, но все равно.
Воно, воно й солдати такі. Ну, нормальний солдат, там, де їсть, извини за выражение, какать не буде.
М.
А вони де їдять, там і серуть.
Всі колодязі позакидали, все на світі, Боже.
Я
М, Ну як отак, я не знаю.
що ми повернемося зранку наступного. Хоча б раз в день, хоч подоїти, погодувати, напоїти.
Просили. Просили сусіда нашого там друга, щоб він виїхав теж в той день.
Ну, так.
Він сказав, що ні, ні, чуть пізніше. Я 15 числа повернувся, попросив його, давай виїжджай, давай виїжджай. Він каже, ні, я сьогодні завтра виїду. І все. І людини цієї немає.
Ну, що вони вивозять? Вони те.
Доброго дня.
Доброго дня. Кукурузи...
Працюєте?
Да.
Кукурузиння вози...
Пра- Працюємо.
возили. Кукурузиння возили е,
Ярослав, а ти відкрий.
худобі.
Худобу треба годувати чимсь.
Да, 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 треба.
Там тоді то, то, теж сміятися приходилося, <laughs> щоб не так грустно було.
Раніше.
Так що так.
Ясно.
Без, без сміху воно. <laughs> Лучше сміятися, чим плакати.
Ясна річ, що лучше сміятися, тільки
Що це? Не пам'яті, ні за нічого. Все погоріло, все попропадало. Осталось дожить та й все, як-небудь, як бомжі. Більш
От він мотори познімали, от е, куди вони могли поставити ці мотори з Т-16?
16, от, красного.
От це просто хана.
Тоже ж.
Колеса, куди вони побрали, де вони їх подівали?
Для чого вони їх брали?
Да.
Е, кажуть, який би густий туман не був, але він завжди закінчується, розсіюється.
розсіється.
Текло.
Понамочила вода. Оце ось таке спасаєш, і це в кожному, в кожних ящиках щось своє збіжжя яке шукаєш. Коли знаходиш щось таке, там, ложку, кружку, ключик свій даже, рідненький, яким ти постійно ручками там крутив, ти радуєшся, е, тобі це подобається, але хочеться, щоб це.
Своє рідне щось.
Да. Трактор.
І Коли храм почав наш рушитися, наша церква, вони е, врятували, що могли. Ікони, церковну утварь, вони її врятували.
Але щоб зробити, щоб зробити, вже вигрібалося е, ну, гіменечко за, за, за корівцями, щоб так уже механізовано, щоб менше руками смикати.
Цивілізація була краща, ніж деяких росіян. Так, а тепер смітник і все зруйновано.
Оце цілий отряд.
І що видно.
Його порозкидало, я, <laughs> чесно говоря, не знаю. Просто зносю сюди запчастини всі, кожний там осколочок від нього до кучі, щоб воно було, ну, куча в місті, вроді би своє ж, рідне.
Треба тільки перемогу, здоров'я хлопцям і всього їм самого лучшого.
Давай закидаємо.
Дай Бог їм оце пережити оцей ад. І все.
Переживуть, куди ж вони дінуться.
Да, і все буде добре.
Ну, допомогли трошечки прискорити допомогу, е, д- перемогу е, західні партнери. І все буде гаразд.
І перемога буде рядом.
Ту, вона вже близько, ми вже бачимо її.
Буде, буде. Буде, бо в них немає шансів проти нас.
Ніяких.
Тому що ми за, як сказати, ми воюємо за весь е, демократичний світ, за те, що е, країна має сама обирати, а не прийшов сусід, загарбав та й все.
За цивілізацію, да.
За цивілізацію, так, війна цивілізації.
Що можна сказати, підводячи підсумок того, що ми побачили і почули в селі Кам'янка? Одне слово жахіття. Жахіття від тої ненависті, з якою загарбники залишили після себе такий слід. Тут навіть коментувати нічого не потрібно, а треба дивитися і слухати тих людей, які це пережили і побачили, що таке руський мір. Україна понад усе. Ми переможемо.